Мегапотужні павербанки зроблені, так само, як і 5 штук для ноутбуків і 8 штук цих мегапотужних. Ну, вони не такі то мегапотужні, вони всього-навсього на 120 тисяч міліампер. От з такими модулями. Кожному по два таких модуля. Та відкривайся. Кнопочка тут ввімкнути, вимкнути. По два USB гнізда в кожному і гніздо зарядки. Заряджатися буде 18-вольтовою зарядкою, 5 амперною. Ну, мінімальний час заряджання це 5 годин. Ну, буде за 7 годин заряджатися. Така зарядочка до кожного павербанка 18 вольт 5 ампер. Значить, люди запитують, скільки разів можна зарядити телефон від такого павербанка і від такого. Від такого заряджав телефон, павербанк просів на 0,2 вольта, я іменно міряв по вольтажу. Тобто, якщо брати, що один заряд бере 0,2 вольта із павербанка, то це на 30 разів. Але на 30 разів не буде, тому що там вольтаж буде падати у павербанка і вже буде споживати на одну зарядку не 0,2, а більше разів. Тобто, ну, 20 разів він точно зарядить телефон 5000 акумулятором. Цим павербанком зарядився телефон також з 5000 акумулятором. Він був заряджений на 100%, от на ньому що 91%. Телефон був практично також з нуля заряджався. Тобто тут ну, теж зарядити нормально можна. От такі мегапотужні павербанки завершено, як я їх назвав. Але це діти мегапотужного павербанка. Мегапотужний павербанк ось буде. Оце мегапотужний павербанк. Отакий він порівняно з двома цими. Має в себе вмістити 270 тисяч міліампер. Займаюсь тепер ним. Хороший такий, з ручкою.